Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у такі поняття, як виштовхування, ну, push, та витягування, pull. Це все базується на матеріалах, що в нас є розшифровці з YouTube про принципи Lean.
Так, це Lean. Підходи з виробництва, але, як ми побачимо, вони е, стосуються значно більшого.
Саме так. І, власне, ідеї цікаві.
Наша мета сьогодні – розібратися, що це за підходи, чому один, ну, часто веде до марнотратства, до стресу якогось, а інший, навпаки, до ефективності.
До ясності, так.
Саме так, спробуємо зрозуміти, як от розпізнавання цих систем може, знаєте, змінити погляд на звичні речі.
Гаразд, давайте тоді розбиратися. В матеріалах є приклад, мені сподобався, про компанію, що робить медичні крісла.
Угу.
Вони спочатку працювали за системою виштовхування. Тобто виготовили, скажімо, двадцять фіолетових крісел. Просто так. Ну, вирішили, що стільки треба.
І вони потім стояли?
Так, могли місяцями стояти на складі.
І це, власне, класичне виштовхування, коли діяльність іде до того, як з'явився реальний попит, все на прогнозах, припущеннях.
І це створює надлишки, так, заморожує ресурси.
Безумовно. А от система витягування, вона працює навпаки. Нічого не робиться, поки м, немає конкретного замовлення від клієнта.
Тобто реальний попит ніби витягує роботу через всю систему.
Саме так. Це от ключова зміна.
Виходить, ми переходимо від сподівання, що хтось купить те, що ми вже зробили, до того, щоб діяти, коли вже точно знаємо, є замовник.
Абсолютно. Це, знаєте, фундаментально інший підхід. І в джерелі є кілька простих, але влучних аналогій.
А, так, я пам'ятаю.
Ну, скажімо, заправка авто. Ніхто ж не намагається залити більше пального, ніж влазить у бак, правда?
Ну, звісно, це ж абсурд.
От. А так само абсурдно виштовхувати ресурси туди, де немає реальної потреби.
Або ці акції в супермаркетах «купи два, третій безкоштовно». Матеріал прямо так і каже, це спроба виштовхнути товар, навіть якщо стільки не треба.
Точно. Це ж класика виштовхування. А витягування в цьому контексті – це, ну, прийти в магазин зі списком і купити тільки те, що справді потрібно.
Логічно.
І ще приклад з таксі мені сподобався. От черга машин в аеропорту чекає.
Це виштовхування послуги, так.
Так, а от Uber чи щось подібне – це вже витягування. Машина приїжджає тільки тоді, коли є конкретний запит.
Цікаво, як це працює в інших сферах, наприклад, готельний бізнес. Матеріал порівнює американські та японські готелі.
Ага, це цікавий момент. В американських, значить, часто виштовхують у номер все підряд. Купу рушників, шампунів, знаєте.
Типу про всяк випадок.
Саме. А в японських, як описано, засоби гігієни можуть стояти, наприклад, в лобі. І гість сам бере, витягує лише те, що йому потрібно.
І це виходить менше марнотратства.
І простіше керувати запасами, напевно.
Очевидно. І це ж не просто економія, це створення системи, яка реагує на справжні потреби, не намагається їх вгадати.
А як щодо маркетингу та продажів? Замість того, щоб виштовхувати продукт нав'язливою рекламою, ну, знаєте, будь ласка, купіть.
Так, так.
Можна створити таку цінність, що клієнти самі витягуватимуть продукт, як Apple чи Tesla, що згадуються.
Точно. Коли репутація, якість, сервіс такі, що люди самі хочуть все отримати, попит витягує. І навіть уявіть собі, в наймі персоналу.
Оце вже несподівано. Як це?
А так, що замість виштовхування вакансій, ну там з купою бонусів, щоб заманити, компанія, приклад з матеріалу, створила таку корпоративну культуру.
Що люди самі хочуть там працювати?
Саме так, що таланти самі витягуються до них. Кажуть, там черга з охочих працювати.
Ммм, цікаво. Виходить, що виштовхування – це щось таке відчайдушне, спроба щось силою пропхати.
Ну, є такий відтінок, відчуття дефіциту, можливо. А витягування – це більше про достаток, привабливість, легкість, так би мовити.
Як сказано в матеріалі, бізнес не обов'язково має бути важким.
Саме так. Коли система працює на витягування, процеси стають плавнішими і стресу менше, до речі, бо все побудовано навколо реальної цінності та попиту.
Отже, якщо так підсумувати головну думку з цих матеріалів, системи витягування, ті, що реагують на справжній попит, зазвичай е- ефективніші
Так, вони зменшують марнотратство.
і створюють більш гармонійний робочий процес, порівняно з виштовхуванням.
І от розуміння цієї різниці, цих двох підходів, це може стати, знаєте, як нові окуляри. Через них можна зовсім по-іншому подивитися на безліч процесів.
І в роботі, і в житті.
Абсолютно. Почати помічати, де ми самі виштовхуємо щось, а де могли б діяти за принципом витягування. Ефективніше.
І наостанок така думка для роздумів, що випливає з усього цього. Якщо виштовхування так часто веде до марних зусиль, до надлишків чи то товарів, чи інформації, чи навіть нав'язування своїх ідей, то де у нашому власному житті чи роботі ми могли б замінити це, ну, часом нав'язливе виштовхування на більш елегантне і ефективне витягування?
Угу.